шостого січня ворог завдав декількох ракетних ударів по Покровському районі. Пошуково-рятувальні роботи на місцях прильотів у Покровську та Рівному тривали дві доби і вже стало відомо про їх завершення.
Внаслідок робіт було е, вилучено тіла е, трьох осіб, е, в тому числі однієї дитини. Також були проведені пошуки е, ще восьми осіб, з них чотирьох дітей. Із залученням собак пошуково-рятувального загону «Антарес» е, рятувальниками було вилучено е, фрагменти тіл, які було передано на експертизу для встановлення загиблих. На даний час вже ідентифіковано трьох загиблих. Це подружжя з села Рівне, а також жінку з міста Покровськ.
У Мирнограді вдалося ідентифікувати тіла родини, що загинула внаслідок ворожого удару. Двоє маленьких дітей та батьки, родина Самофалових. Через повномасштабну війну родина змушена була виїхати з рідного дому. Оселилися у Києві, а на Донеччину приїздили час від часу навідувати родичів, востаннє на новорічні свята. У той час у дім прилетіла ракета. Після першого вибуху з родиною ще був зв'язок. Друга атака розірвала батьків та маленького Руслана на шматки. Тіло трирічної Єви частково вціліло. Про це повідомили мешканці, що були знайомі з родиною.
Процес іден- ідентифікації загиблих триває. Через значне зниження температури та затвердення ґрунту е, собаки не можуть е, продовжувати пошукові роботи, і тому на даний час роботи завершено. Всього для проведення робіт залучалось п'ятдесят п'ять чоловік особового складу та чотирнадцять одиниць техніки. З них від головного управління залучалось тридцять чотири е, чоловіка особового складу та дев'ять одиниць техніки.
Збирають вціліле майно, покровчани, чиї будинки придатні для житла, забивають вікна та двері. Внаслідок ворожого обстрілу Покровська, що стався шостого січня, без газу залишається двадцять п'ять абонентів приватного сектору. Сьогодні, дев'ятого січня, на місці пошкоджень тривають ремонтні роботи.
Второй день работаем, около девяноста метров, может, больше трубы надо восстановить. Все ж, оно все разбито. Подсоединяем газопровод, свариваем одну сторону, вторую в сторону улицы. Будем стараться, но, может, сегодня людям будем газ уже давать.
Ремонтні роботи проводяться і у Рівному. За словами спеціалістів, половина знеструмлених домоволодінь уже сьогодні мають бути з газом. Проте ані ремонтні роботи, ані чисельна допомога не зможуть залатати рани у душах тих, хто шостого січня втратив своїх рідних та близьких назавжди.